Коли жінка в пасивній або активній агресії, у неї завжди контейнерована жіноча сексуальна енергія, недостатньо проявлена. А от чому вона не проявлена, це вже інше питання. Але як наслідок завжди енергія сексуальна, да, знаходить вихід через пасивну активну агресію. І там завжди з'являється, да, що чоловіки небезпечні, образи на чоловіків, чоловіки – це вороги, там, козли і так далі. Через призму негативного досвіду або свого, да, або батьків е, з дитинства. Тут працювати потрібно завжди в, в такому плані з пасивною чи активною агресією з жінками, через контейнеризацію їхньої жіночої сексуальної енергії, допомагати, да, звільнятися від цих програм і установок, щоб жінки починали проявлятися в своїй жіночій сексуальній енергії. Тоді отак от уходить ця пасивна активна агресія, і такі бойові жінки стають дівочками-дівочками. Да, і лише цей стан дівочка-дівочка, він дає ж можливість жінці відчувати щастя, тому що вона дозволяє пізнавати свою жіночу енергію через чоловічу енергію, тобто через чоловіка. І віддається чоловікові для пізнання чоловіка себе як чоловіка через її жіночу. Починається екологічний енергообмін жіночої чоловічої енергії. Не бадання, да, чоловічої енергії чоловіка і чоловічої енергії жінки. Там завжди конфлікт. Там завжди навіть сексуальності немає. Ну, в тебе ще дуже розвинена чоловіча енергія, ти ще боїшся своєї жіночої, ти боїшся бути, для тебе це слабкість, бути на жіночих енергіях, для тебе це слабкість. Ти вважаєш, що ти станеш слабкою, беззахисною, уязвімою і так далі.